Вітаю! В даному відео розкажу та покажу, як виявити фальшиву банкноту на прикладі 50-доларової купюри останнього зразка. Існує три варіанти перевірки на справжність. Перший та найменш достовірний – самостійна перевірка без додаткового обладнання. Другий – це перевірка за допомогою універсального проглядового детектора валют. І третій варіант – автоматична перевірка за допомогою лічильника банкнот. Самостійна візуальна та тактильна перевірка. По-перше, зверніть увагу на папір та його якість. До речі, чи знали ви, що насправді банкноти виготовляють не зі звичайного паперу, який роблять з деревини? Для них він не підходить. Для виготовлення купюр використовують в основному бавовняні волокна. По складу це майже чиста целюлоза, яка відрізняється білизною, еластичністю та високою зносостійкістю. Наприклад, до складу доларів США входить 75% бавовни та 25% льону. При тактильному огляді особливу увагу приділіть наступним елементам. Жакет та комірець гранта мають бути рельєфними. Візуальний огляд. З правої сторони від портрету має бути водяний знак зменшеного портрету гранта. Число номіналу 50 у правому нижньому куту виконано оптично перемінною фарбою та при нахилі змінює колір з жовтого на зелений. Трохи правіше від портрету має бути присутня прозора полімерна полоса. На ній зображено текст USA 50 та мікрозображення прапору США з числом 50 в прямому та перевернутому зображенні. Зверніть увагу, що на сьогоднішній день підробки можуть виготовлятися дуже високої якості, і виявити таку підробку без додаткового обладнання буде дуже важко. Другий метод перевірки за допомогою Спектр МТ/ц LED, який має інфрачервону камеру з можливістю збільшення, ультрафіолетові LED-лампи, наскрізне біле та косопадаюче світло, магнітний датчик та кольорове 20-кратне збільшення для перегляду мікротексту. Тепер порівняємо справжню банкноту та підробку. Підробка в нас зверху. В інфрачервоному випромінюванні з портретної сторони на фальшивій банкноті зникли серійні номери та штамп справа. Ось тут у нас добре видно. Дивимося на екран. На оригінальній банкноті серійний номер відображається на камері та штамп. На фальшивці вони зникли. Так само тут серійні номери.
На зворотній стороні банкноти фальшива купюра має занадто чіткий інфрачервоний край міточок. Ось тут гарно видно. І зображення майже зникло під інфрачервоною міткою. Ось у нас оригінальна банкнота. Просвічується зображення. І фальшива банкнота. Зображення майже зникло. І край дуже чіткий. Розглянемо банкноту ближче в ультрафіолетовому випромінюванні. Захисна полімерна полоса світиться зеленуватим кольором, а не жовтим, як на оригінальній банкноті. Також на стрічці фальшивки не проглядається металізований напис USA 50. Число 50 знизу справа сірого кольору. На оригінальній банкноті, як ви бачите, колір має бути золотавим. Тепер розглянемо мікротекст за допомогою 20-кратного збільшення. На кожній банкноті є визначені місця, де зображено написи, які можна переглянути тільки при значному збільшенні. На цій версії банкноти мікротекст нанесений в 4 визначених місцях. Та порівняємо, як зображений мікротекст на оригінальній банкноті. Бачимо чіткі написи, які можна ідентифікувати в текст. На відміну від фальшивої банкноти. На фальшивці ми бачимо просто малюнки, які не ідентифікуються в текст взагалі. І останнє, за допомогою магнітного датчика перевіримо наявність магнітної фарби на банкнотах. Ось у нас оригінальна банкнота. Зона перевірки жакет з правої сторони. Магнітний датчик має спрацьовувати при наведенні цієї зони на нього.
І візьмемо фальшивку. Як ми бачимо, вона не має ніяких міток магнітних, як не крути. Як ви вже побачили, навіть за допомогою універсального детектора не так легко перевірити, фальшива банкнота чи ні. Тому переходимо до третього та останнього методу перевірки банкнот на справжність. Лічильник банкнот NanoCash 932A має потужний блок детекції та автоматично перевіряє банкноти на справжність по всім параметрам з обох сторін одночасно. Ось наша фальшива банкнота, ми її забираємо та продовжуємо перерахунок. Результати не збиваються, фальшивочка до загальних результатів не плюсується. Ми можемо переглянути причину відбраковки. Хочете отримувати більше цікавої та корисної інформації про банкноти і способи їх перевірки? Підписуйтесь на нашу сторінку. А для отримання професійної консультації та підбору необхідного вам обладнання звертайтесь до менеджерів компанії Tech-Profit. Контакти вказані в шапці профілю.